Ну що ж, давайте.
Так. І зараз зустрічайте прямо із Закарпатського краю Решко Іванна з міста Мукачево.
Ваші оплески нашим гостям!
Знову землю ніч накрила, спить усе тихенько. Має нічка чорні крила, в зірочках маленьких. Десь на небі ясні зорі тихо танцювали, а коли вставало сонце, в квітах засинали. Десь на небі ясні зорі тихо танцювали, а коли вставало сонце, в квітах засинали. Мені зіронька світила, ніби розмовляла. З нею я давно дружила і завжди чекала. Тільки ніч землі торкнеться, зіроньку побачу, вона з неба посміхнеться, і я вже не плачу. Тільки ніч землі торкнеться, зіроньку побачу, вона з неба посміхнеться, і я вже не плачу. Місяць тихо розливає темряву віконця, а на ранок позбирає промені від сонця. Спить усе, земля заснула, і лише із неба посміхнутись не забула зіронька до мене. Спить усе, Заснула і лише із неба посміхнутись не забула, зіронька до мене. Посміхнутись не забула, зіронька до тебе.
Решко Іванна, гостя з того боку Карпат, Закарпаття, місто Мукачево. Диплом, дипломант нашого фестивалю і такий великий заєць. Дякуємо, Іваночка, дякуємо. Ну що ж,